Вперше у світі український морський дрон «Magura», ну, точніше, з нього збили російський винищувач Су-30 в районі міста Новоросійськ. Сталося це ввечері 2 травня. У головному управлінні розвідки наголосили, це вперше у світі знищили бойовий літак морським безпілотником. Як таке можливо? Як взагалі сталося так, що намагалися атакувати катер, а втратили Су-30? Розпитуємо військового експерта Івана Тимочка. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий бачити вас.
Навзаєм, героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. То як так вийшло, що вперше в світі морський дрон Magura В5 став тією платформою, можна сказати, яка вписує в історію військової справи світові рекорди? Якщо я правильно зрозуміла, то з літака намагалися вразити катер український, а натомість отримали запуск з дрона. Чи неправильно розумію? Розкажіть, що сталося, як це було?
Як кажуть у нас на Галичині, так все стало. Але якщо серйозно, то насправді річ в чому? Перше за все, що Брандер, якого основне завдання з самого початку було знищення ворожих кораблів, тобто він мав діяти сугубо як камікадзе, ну, максимум проводити розвідувальну роботу, але знову ж базові цілі це були все-таки кораблі. З часом, коли постало питання, що такі безпілотники, брандери можуть знищувати там бонові загородження навколо портів, навколо якихось прикритих військових об'єктів, знову ж противник намагався їх знищити. Для того, щоб знищити, коли особливо була відведена основна маса кораблів з моря російських відведені в Новоросійськ з Криму, а перші брандери нищили, власне, російські кораблі в територіальних водах України, то постало питання у росіян, як захищати ці, як вірніше знищувати ці брандери. Вони дуже мала ціль для того, щоб їх проти них використовувати стандартні засоби протиповітряної оборони, там, наприклад, класу повітря-земля чи земля-земля, то вирішили росіяни використовувати проти них авіацію. Спочатку гелікоптери, а потім уже і літаки. Чому такий перехід? Ну, перш за все, що на брандерах з'явилися засоби протиповітряної оборони, там були крупнокаліберні кулемети, ракети стояли, системи залпового вогню, яких завдання було, власне, наносити удари по російських гелікоптерах. Окрім того, швидкість прибуття гелікоптера з моменту виявлення брандера достатньо велика, тому вони застосовували авіацію. Ну, звичайно, для того, щоб власне, протидіяти російській авіації, було встановлені ряд ракет там класу «Земля-повітря». Звичайно, я не хочу зараз принципово казати, яка ракета була. Є декілька версій, які ракети застосовували, і пострадянського виробництва начебто, потім з'явилася версія, що це американська ракета на ньому. Тепер я чув, що ще одна версія, що це нова ракета українського виробництва. Я думаю, що з часом детально вже буде підтверджено і названо, а вводити додаткову плутанину на даному етапі я не хочу. Як бачимо, річ в тому, що російська авіація не вміє, не навчена воювати саме з такими брандерами. Якщо російських авіаторів дуже добре вчать, готовлять обстрілювати цивільні об'єкти, бити по житлових будинках, то проти засобів ураження, як бачимо, вони достатньо слабкі. Це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери. І знищувалися також ряд і, скажімо, кораблів, які випускали для того, щоб зупиняти ці брандери українського виробництва. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про співмірність витрат для протидії однієї системи іншої, то що є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна система управління, дистанційна, це дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Magura, яка там має в межах 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського Су-30, який коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий. Але ми не забуваємо, що на Су-30 були пілоти. Навчати пілотів – це набагато дорожче, набагато складніше і набагато довше в часі, аніж вчити оператора.
Пане Іване,
Це вкрай важливо, тому що оператор, умовно кажучи, відпрацював, навіть якщо брандер знищений, переходить, працює другими. А авіатори вже разом з кораблем, як правило, годують раків десь там на глибині моря. І тут важливо розуміти,
одну секунду. Одну секунду додам, власне, для того, щоб далеко не відходити, бо ми зараз до раків в портах Новоросійська маємо перейти з вами, і це цікава тема. Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, розкрив деякі деталі і назвав, це буквально новина цих хвилин, розказав, що так, українські розвідники збили два багатоцільові винищувачі Су-30 «Фланкер» за допомогою ракет класу «Повітря-повітря» з інфрачервоним наведенням АМ-9 «Сайдвіндер». Ракети американські класу «Повітря-повітря» ближнього радіусу дії. Раптом що, ви розроблені в середині 50-х років. Ракету вдосконалювали, вона досі в серійному виробництві. Це для того, щоб було зрозуміло, про що мова. І 200 тисяч ракет, більше 200 тисяч ракет були застосовані протягом бойових дій з 56-го року, але вперше у світі використали її саме так. Пане Іване, 50 мільйонів доларів, ви вже сказали про цей літак. І сталося це поблизу порту в Новоросійську. І в Новоросійську взагалі було якось так не дуже весело для росіян, але цілком запально для тих людей, які веселили, вибачте, росіян, вибачте за іронію і сарказм, якщо вартує тут вибачатися. Я правильно розумію, що Чорноморському флотові потрібно якось навчитися ховатися настільки аж в мушлі, що вони не в безпеці абсолютно ніде. Чорноморського флоту залишки абсолютно нефункціональні, і страждання воєнкорів зетанутих з цього приводу абсолютно передбачувані і закономірні. Чорноморський флот бездієві бляшанки, які Росія не може використати ніяк. Правильно розумію?
Тут набагато ще глибша проблема для них. Власне, я і хотів це сказати. Суть у тому, що ми, по суті, знищили російські кораблі в межах їхніх територій, бо Новоросійськ – це порт Росії. І дуже часто, коли російські літаки вилітають з Енгельса, коли вони заходять на Каспій робити пуски ракет, власне, Новоросійська, їх прикриває штурмовики, їх прикриває система протиповітряної оборони. І це вкрай важливо, що такі брандери знищили <clears throat> Су-30. Не знаємо детально, чому аж два літаки піднімалися. Можливо, була якась підготовка росіян або до застосування ракет, або дальнього радіусу дії, або там знаходились, <clears throat> перепрошую, достатньо цінні вантажі для росіян, або все-таки ми дійсно можемо говорити про те, що Збройні сили шукають не просто окремо взяті цілі, а шукають шляхи проходу для виведення з ладу цілої інфраструктури, або, як зараз дуже модно говорити, екосистеми новоросійського порту. Це не тільки стоїть питання знищення окремо взятих кораблів чи збиття на підльоті літаків, які прикривають цей порт. Це стоїть питання по знищенню стратегічних засобів ураження пусків, які росіяни використовують для ударів по Україні. Це дуже і дуже значимо, вже не кажучи про те, що виявилася вся ешелонованість систем протидії, скажімо так, пілотованим об'єктам, дистанційно пілотованим об'єктам виявилася далеко неефективною, а новоросійський порт там просто нафарширований всім і вся для того, щоб його прикривати, бо ми навіть знаємо, що росіяни неодноразово в межах власне цього порту намагалися організувати ударні групи для того, щоб поновити контроль за Чорним морем. Пригадуємо, буквально ще декілька днів тому було відео з російських уже медіа джерел, коли вони, <clears throat> їхні військові, просто мовчки спостерігають і бідкаються, як українські безпілотники, ті ж самі беки, підходять і знищують апаратуру на вишках Бойка в Криму, де все-таки росіяни час від часу намагаються поновити обладнання, яке раніше і ГУР заходив, військові, ну, мається на увазі спецпідрозділи, і окремо зараз, що наносяться удари брандерами. І тут знову ж, якщо ми говоримо про проведення військової операції з застосуванням висококваліфікованих фахівців із достатньо великим ризиком для їхнього життя і здоров'я, і коли ці дії, чи, скажімо, таку операцію можна частково чи повністю замінити обладнанням, ну, звичайно, що обладнання набагато дешевше і набагато, скажімо, більше ним можна ризикувати, бо це не несе втрати для людського життя. Тоді, як бачимо, що росіяни якраз для того, щоб захищати себе, і використовують пілотів на цілком живих на початковому етапі пілотів, коли вилітають з їхніми літаками. Те, що було збито два літаки за одну добу, а ми знаємо, що донедавна навіть важко було збити російські літаки, скажімо, в районі сухопутного району бойових дій, то збиття над морем, на морі – це дуже і дуже серйозно. А якщо ми враховуємо, що росіяни починають запускати із Криму, і навіть є теж інформація з Новоросійська, ті ж самі шахеди, які атакують Одесу, де які на підльоті, по суті, якраз і пролітають Чорне море, то ми можемо говорити, що з часом за рахунок таких безпілотованих засобів контролю за повітряним простором можна буде збивати і брандери. І дай Бог, щоб це сталося вже і одразу. Ну, але в будь-якому випадку роботи в цьому напрямку тривають.
Маємо оновлення по карті повітряних тривог. Відбої практично всюди, окрім частини Черкаської області, Кіровоградщини. Залишається червоною Донецька область, Луганська та Крим. А так само загроза артилерійських обстрілів на Дніпропетровщині і на Харківщині безпосередньо. Пане Іване, маємо ще ж, власне, інформацію від наших колег з аналітиків, які кажуть, що суттєво Підвищилася активність росіян навколо Костянтинівки, які зараз стирають на попіл ту місцину, яку так довго відбудовували і довго захищаємо. Маємо розуміти, що відбувається на тому напрямку. Скажіть, чи може бути взагалі історія про спроби прориву двома, трьома, п'ятьма іншою кількістю маленьких або малочисельних груп росіян ефективною бодай в якомусь місці, в якому вони зараз намагаються тиснути? Бо аналогічно бачимо і на Покровському, і на Торецькому, і навіть з півдня. І всі вони хочуть дотиснутися до кордонів з Дніпропетровщиною. І, будь ласка, коротко, тому що мусимо закінчувати за 1,5 хвилини.
Якщо ми говоримо про
Маємо передати слово.
Якщо коротко, то Дніпропетровський напрямок для противника політично пріоритетний, але не військово. Річ в тому, що потерпівши масові поразки навколо Покровська, а Покровськ Путін визначав як один з пріоритетних напрямків для створення плацдарму і повної окупації Донецької області, а отже, озвучити як закриття основної з цілей їхньої агресії проти нас, цієї так званої СВО. І був розрахунок, що там ще й попередні свята якісь, які вони там любили під символічні оголосити, що Донеччина окупована. З моменту, коли вони оголосили, що вони витіснили Збройні сили з Курщини, а там і дотепер по декілька десятків на день бойових зіткнень, і це розуміють росіяни, і для того, щоб перебити таку, скажімо, не цілком невдалу інформаційну кампанію, ставка ставиться перед російськими солдатами дійсно одною групою, одним солдатом, тимчасово, але спробувати зайти в адміністративні кордони Дніпровської області для того, щоб мати інфопривід, для того, щоб нагнітити ситуацію, показати, що російська армія контролює лінію фронту, і для того, щоб в потенційному майбутньому заявити додаткові територіальні претензії України Дніпровській області, скажімо, вже на політичному рівні, як вони це претендують на інші області, в яких вони частково знаходяться, але не змогли їх зайняти.